Ну що, розказуйте, як зустріли Новий рік? А я до вас з новою історією про круїз. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати, в мене тут водичка, або похрумкати, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, ну не гоже так починати новий рік. І ще одне малесеньке нагадування, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, телеграм, де всяке цікаво, і анонси до відео я там виставляю, і посилання на магазинчик, де продаються ось такі кльові речі, як на мені. Тож переходьте і дивіться. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що скасувала наш сімейний круїз? Мої батьки вирішили влаштувати святковий сімейний круїз і запросили мене та мого хлопця. Мені 25 років, а йому 27. Ще там буде мій брат, якому 28, назвемо його Джейсоном, і його дівчина, їй 26 років. На перший погляд це звучало як ідеальний план, але давайте почнемо з предісторії, яка пояснює, чому все пішло шкереберть. Джеймс – це наша улюблена дитина. З юних років він був золотою дитиною. Наприклад, у старшій школі Джеймс попався на продажі таблеток. Батьки списали це на важкий період. У той же час мене зловили з марихуаною, і вони погрожували мене вигнати з дому. Або Джей втратив стипендію і тричі кидав коледж, але він все одно був для них ідеальним. Тоді, коли я затрималась з випуском лише на один семестр, вони сказали, що я недостатньо стараюсь. Як складається ситуація зараз, Джей живе в іншому штаті, не працює, не навчається, а батьки регулярно оплачують його житло, авіаквитки додому і навіть видають гроші на життєві потреби. Недавно на ці гроші він купив собі собаку за 2000 баксів. Тим часом, коли я отримала першу серйозну роботу у 22 роки, вони одразу виключили мене із своєї страховки, аргументуючи це тим, що я тепер сама можу оплачувати собі медицину. Джей тим часом залишається застрахованим до 26 років. Вишенькою на торті стало, коли мене звільнили, і я на деякий час повернулася додому, щоб зекономити гроші. Вони раптово почали вимагати, щоб я заплатила їм 10 тисяч доларів.
За оренду. Ця умова ніколи раніше не обговорювалась. Я зібрала цю суму, виплатила все і недавно переїхала до хлопця. Ось настав час круїзу. Батьки вирішили придбати квитки собі, Джею та його дівчині. А мені повідомили, що я маю купити свій квиток самостійно. Вони сказали так: ну, в тебе ж тепер гарна робота. Хлопець не міг поїхати через плани з його сім'єю. Я була обурена. Чому лише я маю платити за себе? Сказала їм, що це несправедливо, але у відповідь почула, що я поводжусь як зіпсована дитина. І, звісно ж, улюблена фраза моїх батьків «зелений тобі не личить», натякаючи, що я заздрю. Додатково мене запевнили, що нема сенсу брати дорогу каюту, бо більшість часу ми проводимо поза нею. Це правда. Але чому тоді Джей отримує комфортну кімнату? І тут я вирішила, ну це все, з мене досить, я не поїду. Однак, можливо, моя помилка була в тому, що я не сказала їм про це одразу. Я дозволила їм думати, що поїду, а в останню ніч перед виїздом вони сказали мені бути готовою о 8 ранку, щоб разом вирушити до порту. Того ранку о 8:30 я почала отримувати повідомлення від батьків із запитаннями «Ти де? Ми чекаємо». У відповідь я написала їм коротке повідомлення. Оскільки ви не доклали жодних зусиль, щоб я могла приєднатись до вас, я вирішила піти на День подяки до сім'ї мого хлопця, гарної подорожі з вашою улюбленою дитиною. Після цього я просто вимкнула телефон. Пізніше я обговорила ситуацію з друзями, думки були різні. Одні вважали, що моя поведінка була дріб'язковою, адже я могла попередити заздалегідь. Інші ж казали, що це була цілком заслужена відповідь, враховуючи, як несправедливо батьки завжди поводяться зі мною. Коли круїз уже був у розпалі, я почала сумніватися у своєму вчинку. Можливо, я могла поводитись інакше. Ймовірно, я б справді отримала задоволення від поїздки, тим більше, що я могла собі дозволити цей квиток. Але водночас я просто не могла більше миритися з їхнім ставленням. Чесно кажучи, мене глибоко зачіпає те, що вони постійно ставлять мене на друге місце, тому я досі не впевнена, чи мала я право так вчиняти. Чи могла б все-таки піти і просто насолодитися відпусткою, закривши очі на їхню несправедливість? Отже, чи поганець я за скасування нашої сімейної відпустки? І знову ж таки, мені здається, у мене досить часто така емоція після прочитаного, типу, що, бляха, люди ще питають, чи вони поганці? Ну, 100% у нас є фаворитний хлопчик, мамин синочок.
І це тренда, звичайно. Це дуже некрасиво і це не можна. Якщо є діти, то треба ставитись до них однаково, завжди однаково. Давати те, що є в одного, давати і другому. Ви народили дітей, то, будь ласка, не створюйте їм ніяких психічних травм, що хтось краще, а хтось гірше. Це жуть, звісно. Дівчинка молодець, що не поїхала, якщо чесно. Проведе День подяки з хлопцем, і буде все в них чудово, і нерви собі не буде псувати. Ну, ви уявіть, це б, мабуть, було б на кожному кроці. А, хоча на круїзі там не потрібно нічого купувати, походу. Ну, типу, я хотіла сказати, це буде на кожному кроці, ось це ми Джею купили, а тобі не купили. Ну, але ж там, походу, не треба ні за що платити. Отже, читаємо, що кажуть люди. Почекайте, я правильно розумію? Вони вимагали від вас 10 тисяч доларів за оренду, про яку навіть не попереджали? І ви справді це сплатили? Ви абсолютно не поганець. Я б навіть не спілкувалася з ними, не кажучи вже про поїздки. Витратьте свої сили та час на людей, які вас дійсно цінують. Я згодна. Я й забула про ці 10 тисяч доларів за оренду. Вони платять сину за оренду його житла в іншому штаті, а коли їхня донька приїхала до них трошки пожити, ну, може, не трошки, може, якийсь там півроку чи рік, я вже забула, чи там вона писала, чи ні, то вони такі: ага, а десяточку-то отстегни, пожалуйста, нам, будь ласочка, будь так любезна. Читаємо наступний коментар. Ось момент, коли вам слід було припинити будь-який контакт із батьками. Вони явно піклуються значно більше про свого золотого синочка, ніж про вас. Мені навіть цікаво, що буде, коли вони постаріють і раптом зрозуміють, що їхня улюблена дитина не допомагає їм, а ви вже давно не спілкуєтесь з ними. Сумна картина, сумна. Але самі винні. Наступний коментар. Чесно кажучи, так, ваш вчинок виглядає дріб'язковим, але з іншого боку, чому ви взагалі повинні витрачати час на родину, яка ставиться до вас так несправедливо? Так, це їхні гроші, і вони можуть витрачати їх як захочуть. Але натякати, що ви ревнуєте, коли вони явно обирають сторону вашого брату, це вже занадто. Ви правильно зробили, що не поїхали з ними. Наступний коментар. Тривайте, вони купили квитки не тільки для вашого брата, а й для його дівчини. Вони навіть до неї ставляться краще, ніж до вас. Ви не поганець. Якщо ви вже стали чорною вівцею, то дайте їм справжню причину так до вас ставитись. Тепер ми переходимо до оновлення. Всім привіт! Дякую за вашу підтримку та коментарі.
Вибачте, що зникла, я проводила час із родиною хлопця, яка також орендувала каюти на свята. Тепер я повернулась і готова поділитися оновленням. Спочатку б я хотіла відповісти на кілька запитань і коментарів, які часто з'являлися в обговореннях. Якщо я щось пропущу, то дайте знати, і я постараюсь відповісти. Про 10 тисяч орендної плати. Сума, яку я заплатила батькам, не була для мене непосильною. Насправді, орендувати житло самостійно в той період було б навіть дорожче. На той час, коли я жила з ними, я втратила роботу та працювала на низькооплачуваних підробітках, тому сплачувала лише за продукти, але не за оренду чи комунальні послуги. Я вдячна, що мої батьки дали мені можливість залишитися з ними. Однак мені шкода, що вони не обговорили це заздалегідь і просто виставили мені суму, як факт, коли я вже була на ногах. Я вирішила сплатити всю суму, аби уникнути конфлікту. Працюючи технічним письменником, я швидко повернула борг і змогла заощадити на переїзд. Трішки хронології для кращого розуміння. Січень минулого року я втратила роботу. Червень закінчується термін оренди, і я переїхала до батьків. Період червень-вересень я жила з ними, працювала над тим, щоб стати на ноги. Травень отримала нову роботу, після чого батьки оголосили, що я маю сплатити затриману оренду. Вересень переїхала до свого хлопця і повністю розрахувалась з батьками. Я розумію, чому батьки хотіли компенсації, але вважаю, що краще було б узгодити це з самого початку, а не ставити мене перед фактом. Для мене це стало уроком про важливість прозорості у фінансових питаннях навіть із найближчими людьми. Дякую всім за ваші думки та підтримку. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть, я постараюсь відповісти. Дехто радив подати позов проти моїх батьків через орендну плату, але я не вважаю це доцільним. У нас не було письмового договору, а я погодилась на оплату, аби уникнути конфлікту. Порушення цієї теми знову лише б створило додатковий стрес. А тепер, коли все оплачено, я хочу залишити це в минулому. Ця ситуація змусила мене переосмислити свої стосунки з батьками. Усе моє життя вони очікували, що я погоджуватимусь з їхніми вимогами, а будь-яка відмова сприймалась як невдячність. Я постійно намагалася бути ідеальною, сподіваючись на їхню турботу і підтримку, які вони завжди віддавали моєму брату. Джеймс завжди був для мене важливою людиною. У дитинстві він завжди захищав мене, навчив їздити на велосипеді, і ми разом грали до пізньої ночі.
Але зараз наші стосунки напружені. Він не розуміє, чому я не задоволена поведінкою батьків. Джеймс звик отримувати їхню підтримку і не помічає нерівності в нашому ставленні. Він хоче, щоб я просто прийняла це і залишилась частиною сім'ї. Проте я сподіваюся, що він також з часом віддалиться від батьків, і ми зможемо відновити наш зв'язок. Багато хто критикував мене за те, що я не повідомила батькам про скасування подорожі заздалегідь. Так, це був дрібний вчинок, але я знала, що вони б витратили ці місяці, щоб переконати мене поїхати з ними, а також постійно б ображали мене, якби я відмовилась. Зізнаюсь, у мене було трошки злорадства через це. Я нарешті змогла відповісти їм так, як вони ставились до мене. Однак це ніяк не вплинуло на їхні плани. Вони все одно поїхали, просто без мене. Багато коментарів радили мені обмежити чи навіть повністю припинити контакт із сім'єю. Я зараз серйозно розглядаю цей варіант. Мій хлопець підтримує мене, адже він бачить, як поводяться мої батьки. Думаю, що друзі також зрозуміють, хоча я ніколи глибоко не розповідала їм про свою сімейну динаміку. Зараз я намагаюсь знайти баланс і визначитись, як рухатись далі. Сподіваюсь, що з часом я зможу побудувати здоровіші стосунки зі своїми близькими. Тепер про мій день подяки. Ми з хлопцем прибули в каюту пізно ввечері. Я подарувала його мамі букет її улюблених квітів, і це її дуже потішило. Вечір пройшов у затишній атмосфері, ми випили келих вина та поспілкувалися з його родиною. Після чого лягли спати. Я все ще сумнівалась у своєму рішенні, але вони не звертали уваги на мою трохи пригнічену поведінку. Того вечора я вирішила відкласти всі свої сімейні проблеми і просто насолодитися часом із привітною родиною мого хлопця. У четвер ми прокинулись рано, щоб допомогти з приготуваннями до свята. Після цього ми грали в різні ігри, хоч я і часто програвала через свої слабкі спортивні здібності. Сам обід був чудовий. Його мама неймовірно добре готує. Її гостинність та тепло всієї родини змусили мене відчути себе їхнім повноцінним членом. Пізніше ввечері його мама зворушила мене, сказавши, що сподівається, що я колись офіційно стану частиною їхньої сім'ї. Ми обійнялись, і я щиро відповіла, що для мене це буде честю. Я дуже люблю свого хлопця і хочу провести з ним усе своє життя. У наступні дні ми насолоджувались природою, ходили в походи, сиділи біля багаття, грали в настольні ігри та дивилися фільми.
Особливо запам'ятався момент, коли мій хлопець грав із маленьким племінником у Лего. Це викликало в мене невелику дитячу лихоманку, хоча створення сім'ї поки не входить у мої плани. Але це було дуже мило. Ми повернулися вчора вдень, і я вже сумую за цим всім. Цей вікенд був справжнім святом, ніякої сімейної драми, лише затишок і радість. У порівнянні з моєю сім'єю, їхня здається ідеальною. Я дуже рада, що прийняла правильне рішення провести свята з ними. Того ж вечора мої батьки зв'язалися зі мною, але все ще залишалися незадоволеними моєю поведінкою. Тато надіслав мені пасивно-агресивне повідомлення з фотографіями круїзу і написав: «Шкода, що ти вирішила не бути зі своєю сім'єю в таких прекрасних місцях». Я у відповідь відправила фото з подорожі з родиною мого хлопця і написала: «Схоже, ви чудово проводите час. Ми також». Пізніше мама зателефонувала і сказала, що сподівається, що я шкодую про пропущену сімейну поїздку і що я зіпсувала їм пам'ять через дрібну образу на Джеймса. Я намагалась пояснити, що справа не в Джеї, а в несправедливому ставленні до нас. Вона виправдовувала свою позицію, кажучи, що Джею потрібна допомога, а я завжди була незалежною. Тоді я зауважила, що це лише тому, що вони не дозволяли мені залежати від них. На що мама сказала, що не збирається вибачатись за те, що виховувала мене самостійною, і запропонувала залишити їх у спокої назавжди, якщо я не можу бути вдячною. Вона також назвала мене жорстокою за те, що я зіпсувала їхнє свято. Я намагалась навести приклад їхньої упередженості щодо Джеймса, але мама відповіла, що я не маю права критикувати їхнє виховання, бо у мене немає власних дітей. Розмова закінчилась тим, що я сказала: «Мабуть, вам краще залишитись без мене», поклала слухавку і розплакалась. Мій хлопець дуже мене підтримав. Ми провели вечір за морозивом і переглядом «Голодних ігор». Це допомогло мені відволіктись, хоча я все ще була пригнічена. Сьогодні я повернулась на роботу і намагалась поводитись, ніби нічого не сталося. Загалом я почуваюся набагато краще після проведеного часу із родиною хлопця. Мені здається, що батьки просто блефують і знову зв'яжуться, коли їм щось знадобиться або коли прийде Різдво. Я поки не вирішила, чи готова до примирення. З одного боку, я хочу кращого ставлення, ніж бути просто тягарем, і втомилася від їхніх очікувань. З іншого боку, вони моя сім'я, і мені важко повністю від них відмовитись. Я просто хочу відчувати любов і визнання від своєї сім'ї так само, як від сім'ї мого хлопця. Чому це так складно?
Просто ставитись до мене так, ніби я важлива. Мене непокоїть думка про те, що батьки можуть виставити мене в поганому світлі перед великою родиною. Вони мають неабиякий вплив, і я боюсь, що решта родичів, навіть ті, хто мені дійсно подобається, почнуть сприймати мене як проблему. Ось у чому дилема. Чи варто пробувати налагодити з ними стосунки лише заради збереження цих зв'язків? Мені особливо важко змиритися з тим, що я можу втратити зв'язок із братом. Джей колись був для мене дуже близьким, але зараз я не впізнаю його. Іноді здається, що я тримаюсь за ту версію брата, яка існувала в нашому дитинстві. Тоді він мав великі мрії стати художником. Він був сповнений ідей і натхнення. Але коли він обрав освіту лише ту, яку хотіли батьки, усе пішло шкереберть. Він не був готовий до труднощів і коли зіткнувся з реальністю, просто зламався. Тепер Джеймс живе в якомусь вакуумі. Він покладається на батьків у всьому, від грошей до прийняття рішень. І я відчуваю, що він боїться зробити щось самостійно. За цим боляче спостерігати, адже я знаю, яким талановитим і цілеспрямованим він міг би бути. Іноді я думаю, що, можливо, він усе зрозуміє, якщо стане більш незалежним, але поки мені здається, що батьки повністю контролюють його думки і переконання, і він навіть не бачить у цьому проблеми. Усе це змушує мене замислитись, чи дійсно я маю сили на радикальні зміни. Я знаю, що якби я відійшла від цієї сімейної драми, то почувалась би набагато легше, але розірвати стосунки – це не просто рішення, це цілий процес із емоціями, які не дають спокою. Тримаюсь за ілюзію, що все ще може налагодитись, хоча розумію, що найімовірніше цього ніколи не станеться. І все ж, у мене з'явилась одна ідея. Якщо я все ж вирішу залишити сім'ю у своєму житті, то хочу підійти до цього стратегічно. Наприклад, якщо батьки почнуть роздувати історії, які можуть нашкодити моїй репутації серед родичів, я випереджу їх. Можу пояснити свої причини, наприклад, бюджетні обмеження, щоб вони не могли використати це проти мене. Знаючи їх, вони неодмінно переконають усіх, ніби я безвідповідальна або егоїстична, але це може допомогти родині побачити реальну картину того, як батьки ставляться до мене і до Джея. І ще одне. Я вирішила більше не витрачати свої гроші на сімейні заходи, де мене змушують почуватися другосортною. Якщо я коли-небудь візьму участь у чомусь, то це буде щось просте, наприклад, сімейне барбекю. Більше ніяких подорожей, які виснажують мій бюджет і нерви. Мама, звісно, ніколи не визнає, що ставиться до мене гірше, ніж до брата, але я більше не дозволю, щоб мене використовували як сімейну попелюшку. Якщо відносини будуть тривати, то лише на моїх умовах. І знаєте, Можливо, ця історія сталася неспроста. Отака історія, друзі. І знаєте, що я зрозуміла, що вона їздила до батьків свого хлопця не в круїз, а просто у них, я так розумію, є якась яхточка, катерочок, і вони на ній катались. І тепер читаємо, що скажуть люди. Авторка повинна зв'язатися зі своїми родичами, щоб повідомити їх про причини, зокрема, фінансові проблеми, через які вона не зможе відвідувати майбутні сімейні заходи. І авторка відповідає: чесно кажучи, це дуже розумна ідея – випередити ситуацію. Знаючи моїх батьків, вони в якийсь момент спробують перекрутити історію і звинуватити мене в нерозсудливості через відмову платити. Якби я сама пояснювала свою позицію, це допомогло б родині побачити різницю в їхньому ставленні до мене і до Джеймса. Я думаю, що акцент на бюджеті та бажання заощадити може згладити ситуацію. Я не знаю, що саме батьки розповідали нашій родині, але сподіваюся, що зможу заздалегідь відвести увагу від потенційних маніпуляцій з їхнього боку. Втім, я ще не вирішила, чи варто докладати зусиль до виправлення цих стосунків. Можливо, було б легше взагалі відійти від сім'ї, але я не впевнена, чи вистачить мені на це сил. Якщо я вирішу зберегти контакт, то скористаюся вашою порадою. Наступний коментар. Авторко, розкажіть, будь ласка, трішки про свого брата, його життєву ситуацію та фінансову підтримку від батьків. Авторка відповідає: Джеймс не живе з нашими батьками, але вони фінансують його життя. Я сподіваюся, що одного дня він стане більш незалежним і зрозуміє, які вони насправді. Зараз він просто пливе за течією без будь-якої мотивації. Це сумно, особливо тому, що в дитинстві він мав великі мрії стати художником. Він був справді талановитим і захоплювався мистецтвом. Попри його здібності і отриману стипендію, в коледжі виявилось для нього занадто складно. До цього моменту все давалося йому легко, тому він не був готовий до труднощів. Після цього він просто почав розвалюватись. Він занадто покладається на наших батьків, які завжди були поруч із ним. Я думаю, що він боїться спробувати щось самостійно. Мені хочеться вірити, що одного дня він розбереться зі своїм життям і, можливо, тоді ми знову зможемо налагодити наші стосунки. Наступний коментар. А його дівчина також фінансує його спосіб життя? І авторка відповідає: його дівчина навчається в аспірантурі, за яку платять її батьки. Отже, і вона, і Джеймс фінансуються батьками. Але на відміну від нього, у неї є конкретна мета. Наступний коментар.
Ваша мати ніколи не визнає, що ставиться до вас менш щиро, ніж до вашого брата. Ви заплатили орендну плату, яку вимагали ваші батьки, хоча від вашого брата вони ніколи б такого не очікували. І я думаю, що стосунки з ними можуть якось налагодитися, але важливо, щоб ви ніколи не дозволяли ставитись до себе як до непотребу. Наполягайте на тому, що не будете витрачати заощадження на сімейні заходи, де вас принижують. І авторка відповідає: це справедливе зауваження. Якщо я відвідуватиму сімейні заходи в майбутньому, це точно будуть лише ті, які не вимагатимуть великих витрат. Наприклад, сімейне барбекю чи щось подібне. Але я більше не витрачатиму свої заощадження, щоб відвідувати подію, де мене знецінюють. І у нас є оновлення через 18 днів. Постараюсь бути короткою, адже моє попереднє оновлення вийшло дуже довгим. Отже, скориставшись порадою деяких коментаторів, я звернулася до своєї улюбленої тітки, сестри мого тата. Це було для мене важливо, і я сподіваюся, що вчинила правильно. Я повідомила їй, що, на жаль, цього року не зможу бути на Різдво, адже вирішила трохи віддалитись від родини і присвятити час собі задля власного психічного здоров'я. І я додала, що сподіваюсь, вона і її чудові діти проведуть гарно цей чудовий час. Тітка відповіла, що розуміє мене і пишається мною. Це було дуже важливо для мене, зізнаюсь. Я на мить відчула себе краще. Її слова надихнули мене, і я нарешті відчула себе достатньо сильною, щоб перерізати пуповину. У середу ввечері після нашої телефонної розмови мама надіслала мені повідомлення. Її слова були такими: якщо ти закінчила спробу розбити сім'ю, ми чекаємо тебе о 9:30 на Різдво. Я відповіла їй, що єдині, хто відповідає за розпад сім'ї, це вона і мій тато, і що вони більше не повинні чекати мене на Різдво або будь-яку майбутню подію. Я сказала, що нарешті навчилася йти тільки туди, де мене точно захочуть бачити, і це вже не з ними. Реакція моєї мами не забарилася. Вона підхопила одну зі своїх стандартних фраз і намагалась образити мене та принизити, тому я заблокувала і її, і тата. Що стосується Джея, то поки я його не блокувала, бо хочу подивитися, чи він мені взагалі напише. Вже зараз я відчуваю, ніби з мене зняли величезний камінь. І що найкраще, ми з хлопцем плануємо поїхати на лижі, на свята. Одразу, як закінчимо роботу сьогодні. Я насправді не можу дочекатися цього часу для нас двох. Хочу щиро подякувати всім, хто знайшов час, щоб прочитати мої публікації і дати поради.
Завдяки вашій підтримці я нарешті набралась сил, щоб віддалитись від цих токсичних стосунків і викреслити їх зі свого життя. Ваші добрі слова дуже допомогли мені, і я вам безмежно вдячна. Всіх зі святами! Отака історія, друзі. Читаємо швиденько, що кажуть люди, тут небагато коментарів. Вітаю тебе! Мені цікаво, чи очікує твоя мама, що ти візьмеш факел і допоможеш Джеймсу, коли твої батьки підуть з життя або коли їхні гроші закінчаться? І тут авторка відповідає: є велика ймовірність, що вони чекають від мене такої допомоги, але, на щастя, їхні очікування більше не моя відповідальність. Я вже давно прийняла рішення не брати на себе обов'язки, які не є моїми, і зняти з себе цей тягар. Рада чути, що ви припинили це спілкування. Схоже, ви зробили правильне рішення для власного спокою. Розірвати токсичний зв'язок складно, але очевидно, що ви вже відчуваєте переваги. І лижна прогулянка з хлопцем – це ідеальний спосіб відсвяткувати вашу новознайдену свободу. Насолоджуйтесь схилами та відпусткою. І авторка відповідає: дякую, я дуже радію святам, адже цього разу буду з тим, кого люблю, і хто любить мене. Це буде особливий час для нас обох. Дякую всім за підтримку. Щасливих свят! Отака історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!